Великодні пригоди зайчика Скиба. Жив собі у весняному лісі маленький, але дуже допитливий зайчик на ім'я Скиба. Він не був звичайним зайцем. Він був Великодній зайчик. Його завданням було приносити дітям подаруночки на Великдень – писанки, солодощі, маленькі сюрпризи. Та цього року щось пішло не так. Коли Скиба прийшов до своєї великої комори, де зберігалися всі подарунки, він побачив лише порожні полички. Усе зникло. Хтось вкрав великодні подарунки! — вигукнув зайчик. Але я їх обов'язково знайду. Так почалися його великодні пригоди. Спершу він побіг до сови Мудруші. Твої подарунки востаннє бачили в руках єжа Пухнастого, сказала сова. Скиба швиденько постукав до єжа. Я не крав нічого, засопів Пухнастик. Але вночі я бачив, як щось блискуче бігло до старої верби. Під вербою Скиба знайшов цілий гурт мишенят, які гралися крашанками. Ми не знали, що це не для всіх, пискнула одна мишка. Вони були такі красиві. То давайте розмалюємо ще більше яєчок разом, запропонував зайчик. І мишенята, і їжак, і навіть сова взялися допомагати. За день у них вийшло ще більше подарунків, ніж було до того. Всі разом прикрасили кошики, сплели вінки, і Скиба встиг на свято в кожен дім. Так завдяки пригодам народилася нова традиція – великодні подарунки разом.